Доброго дня, шановні колеги! Презентую вашій увазі таблицю «Список учнів», яку я створила для того, щоб полегшити вам роботу. Отже, у таблиці, таблиці є вкладинки, які називаються так, які в нас є класи. Тому ви переходите тільки на ту вкладинку, у класі якому ви є класний керівник. Наприклад, ви класний керівник першого А класу, значить, отже, ви працюєте тільки на цій вкладинці. Якщо ви класний керівник шостого А класу, ви натискаєте на цю вкладинку і працюєте тільки у цій вкладинці. Ні на які інші вкладинки ви не переходите. А, далі. У таблиці є заголовок, список учнів, якого класу. Клас можна обирати. Не самому вписувати, а обирати зі списку. А зараз вже обраний ваш клас, але коли ви перейдете першого вересня у наступний клас, то тут ви вже будете змінювати. Рік навчання так само. Ви не ви вписуєте рік навчання, а буде табличка, буде список, з якого ви будете обирати. Зараз це один рік навчання, але першого вересня вже буде доданий інший. Станом на, тут в нас дата. Ви обираєте станом на яке число у вас заповнюється ця табличка. Наприклад, на даний момент це п'яте дванадцяте, якщо ви будете здавати, наприклад, на дев'яте січня, у вас були якісь там зміни чи якісь інші, ви двічі натискаєте на цю клітинку, з'являється календар, і ви обираєте певну дату. У мене зараз грудень, наприклад, якщо мені треба перейти на січень, я натискаю стрілочку, переходжу на січень і обираю певне число. Класний керівник і тут прізвище. Так само прізвище вже у кожного класа вказано. Якщо будуть якісь зміни, ви, наприклад, стали класним керівником там, першого А класу, то ви зі списку, знов-таки не вписуєте самі, а зі списку обираєте своє прізвище. На даний момент у заголовку заповнене все, вам потрібно буде тільки змінювати дату. Ще раз повторю, двічі натискаємо на дату, з'являється календар, і ви обираєте ту дату, яку вам потрібно.
Наступна безпосередня табличка. Вона складається з колонок. Номер по порядку, це зрозуміло. Прізвище, ім'я по батькові учня, це також зрозуміло. Стать, чоловіча або жіноча. Вона нам потрібна для того, в кінці таблички в нас буде така, знов-таки табличка, яка буде рахувати, скільки у вас в класі хлопчиків, а скільки дівчаток. Тому мені потрібно, щоб ви вказували жінок і чоловіків. Табличка ця, ви її не заповнюєте. Вона буде автоматично рахувати ваших учнів, але потрібно заповнювати чоловіки і жінки. А наступна рік народження. Цю колонку ви не чіпаєте. Вона, а, у цій колонці, ось я вам покажу, тут написано формула. Ось вона, формула. Ця формула сама виводить, який рік народження у вашої дитини. Так само це потрібно для того, щоб у кінці рахувалося, скільки у вас діток п'ятнадцятого року, шістнадцятого чи того року, які у вас діти навчаються у вашому класі. Тобто цю колоночку рік народження ви не чіпаєте, нічого не вводите вручну, там має бути формула. Дата народження. Тут ви вписуєте дату народження, прізвище, ім'я по батькові батьків, контактні номери телефонів, адреса, це все як і було. Далі, якщо у вас дитина прибула, то тут у цій клітинці ви маєте вказати номер наказу і дату, від якого числа прибула. Якщо дитина вибула, ви маєте вказати номер наказу, дату і куди вибула ця дитина. Остання колоночка, де перебуває. Тут ви маєте вказати, якщо в Ізмаїлі, то ви вказуєте Ізмаїл. Якщо знаходиться за межами міста, ви вказуєте, який район, наприклад, Ізмаїльський район. Якщо за межами області, ви вказуєте, яка область, наприклад, Київська область. Якщо знаходиться за межами країни, наприклад, ось тут знаходиться у Румунії, ви вказуєте за кордоном, а у дужках де саме. Це також потрібно для того, щоб порахувати, скільки діток у вашому класі знаходиться в Ізмаїлі за межами міста та за межами країни. Якщо ви вказали щось неправильно, то програма не порахує. Тобто тут так само є формула, ось вона формула, і вона автоматично буде самостійно рахувати ваших учнів. Давайте тепер спробуємо додати, наприклад, до вас прийшов Іванов Іван Іванович. Будемо його додавати. Для цього обираємо ось буква І, так? Ну, Іванов у нас буде після Ж. Да? Значить, ми натискаємо на рядочок, ось циферка п'ятнадцять в мене засвітилася. Я натискаю спочатку один раз лівою клавішею, потім один раз правою. І обираю «Вставить строку ниже». І так, пишемо Іванов Іван Іванович. Це в нас чоловік. Далі, ось тут в мене, я вам казала, що має бути формула. А однак, бачите, тут нічого не написано. Треба, щоб ця формула там з'явилася. Що для цього я роблю? Я натискаю на клітинку, яка знаходиться вище. Внизу з правої сторони в мене з'явився ось такий малесенький квадратик. Я натискаю на і такий хрестик, плюсик. Я натискаю на цей плюсик і тягну його на попередню клітинку. Подивіться, в мене відразу з'явилась формула. Отже, пишу нуль першого, наприклад, від нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Подивіться відразу, як тільки я ввела дату, в мене у цій клітинці, де було пусто, але була формула, з'явилось число п'ятнадцять. Далі я ввожу дані матері, вводжу дані батька, вводжу номер телефону і де вони проживають. Через деякий час цей Іванов Іван А, і він, якщо він у мене прибув, я у цій колонці, так, прибув, я у цій колонці а, відмічаю наказ номер від число. Подивіться, як тільки я написала наказ номер від якого числа, в мене автоматично рядочок став блакитного кольору. Тобто відразу видно, що ця дитина нова, вона прибула. Через деякий час Ця дитина в мене вибуває. Я у відповідній колонці пишу наказ номер від і вибув, наприклад, у гімназію номер чотирнадцять. У мене рядочок відразу засвітився червоним кольором. Відразу видно, що ця дитина вибула. Якщо ця дитина вибула, вам обов'язково треба ось цю колоночку, де я казала не чіпати, там формула, видалити. Для цього ми виділяємо клітиночку правою клавішею, не вирізати треба, а на правою клавішою і Delete на клавіатурі. Це потрібно для того, щоб ця дитина не рахувалася у кінці таблиці. Ось тут у таблиці, щоб вона не рахувалася. Рахується, нагадую, за колоночкою чоловіки і жінки та за ось цією колоночкою, куди виводиться ось це значення п'ятнадцять і шістнадцять. Тобто, щоб вона не рахувалася, потрібно ось це видалити. Так, де в мене Іванов Іван Іванович? І е, зазначаємо, наприклад, він в мене знаходиться так, ось за межами міста в мене нуль. Він в мене знаходиться в Ізмаїльському районі. Подивимося відразу, в мене почалося рахуватися, скільки діток. Наприклад, він в мене знаходиться за кордоном у Німеччині. Бачимо, що за межами міста стало нуль, а за межами країни став плюс один. Щоби, е, так, сподіваюся, вам стало зрозуміло, що потрібно робити. Якщо у вас будуть запитання, ви можете звертатися до мене. Я буду намагатися якомога швидше вам відповісти. Але нагадую, що працюєте ви тільки на своїй вкладинці, на інші вкладинки ви не заходите.